Чистити зуби два рази на день. Один раз ввечері перед сном і другий раз зранку.
Угу.
Основна чистка – це ввечері перед сном. Чому? Тому що коли людина лягає спати, то зуби мають бути чистими. А чому вранці? Ну, щоб було комфортніше. Я навпаки не раджу чистити зуби після їжі. Чому? Коли людина вживає їжу, то наша емаль, вона стає м'якшою.
Угу.
І вона більш уразлива для щітки і для засобів гігієни. Тому та філософія, якої я притримуюсь, краще чистити до їжі, а не після їжі. І два рази на день цього більш ніж достатньо. Є певна кількість людей, яка постійно живе з цією щіткою. Там 3 рази, 4 рази. І для мене, як для лікаря, це є забагато, і людина може собі більше нашкодити, якщо вона ходить і постійно з щіткою, і постійно чистить зуби. Вона може нашкодити і твердим тканинам зубів, і яснам. Тому 2 рази на день, вечором це основна чистка, вранці це така більш...
Ось чому мені Олена Олександрівна, стоматологиня, сказала, що краще не дочистити, ніж перечистити.
Так, це наша філософія, краще не дочистити, ніж перечистити.